Схуднути за півроку реально, якщо використовувати метод підрахунку калорій. Давайте розглянемо основні кроки, які допоможуть досягти цієї мети. Спершу розрахуйте вашу добову потребу в калоріях. Для цього визначте свій базовий обмін речовин за формулою. Наприклад, для чоловіків 88, 36 плюс 13, 4, помножене на вагу в кілограмах, додайте 4, 8, помножене на зріст у сантиметрах і відніміть 5, 7, помножене на вік. Для жінок формула подібна, але з іншими коефіцієнтами. Отриману цифру множте на рівень вашої активності. Для малорухливого способу життя це коефіцієнт 1,2. Якщо ж ви рухаєтесь більше – 1,55 чи навіть 1,75. Далі створіть дефіцит калорій. Щоб втрачати півкілограма жиру на тиждень, достатньо зменшити щоденне споживання калорій на 500. Але пам'ятайте, мінімальна калорійність – 1200 для жінок і 1500 для чоловіків. Записуйте все, що їсте, в харчовий щоденник. Зручніше за все користуватися мобільними додатками, які допоможуть контролювати порції та калорійність. Щодо раціону, 20-30 вашого харчування мають становити білки – це м'ясо, риба чи яйця. Жири – ще 20-30, але лише корисні, як от горіхи чи оливкова олія. І до 50% залиште для вуглеводів, таких як овочі, фрукти та цільнозернові продукти. Не забувайте про фізичну активність. Для ефективного схуднення поєднуйте кардіо, наприклад, біг чи швидку ходьбу, із силовими тренуваннями, які допоможуть зберегти м'язи. Контролюйте свої результати. Раз на тиждень зважуйтесь зранку, наче серце. Звертайте увагу і на об'єми тіла. І головне, не намагайтесь схуднути надто швидко. Реалістично втрачати 1-2 кілограми на місяць. Пам'ятайте, що повільний темп дає кращі та довготривалі результати. Тож запасайтесь терпінням і дисципліною, і через 6 місяців ви здивуєте себе своїми досягненнями.